Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні продовжимо говорити на тему політичної психології, яка межує з соціальною психологією. Отже, у минулому відео, коли я казала про трагедію в іракській в'язниці Абу Грейб, коли увесь світ побачив звірства, які робили американські військові над ув'язненими в Іраку, постало таке саме питання, яке поставало за часів фашистської Німеччини, потім, коли розбирали вже всі їхні злочини, чи це люди такі були самі собою, чи нормальні, більш-менш люди потрапили в неадекватну ситуацію, яка змусила їх стати по факту монстрами. Дуже важко тут зрозуміти, що таке, де тут куриця, де тут яйце, але що важливо зазначити, що навіть якщо це був характер, навіть якщо ми займемо бік диспозиції, тобто характеру, то диспозиція – це не просто генетика. Диспозиція або характер людини – це генетика плюс все-таки все одно ті ситуації, в яких людина виховувалася і які людина пережила за своє життя. Якщо ми подивимося інтерв'ю з серійними маніяками, з серійними вбивцями, ми можемо поспостерігати, що не дуже багато з цих людей вийшли з благополучних, гарних родин, де була тепла атмосфера. Більшість з цих людей вийшли з дитинства так чи інакше травмованими. Інша річ, що не всі люди, які виходять з дитинства травмованими, будуть потім робити такі звірства або навіть схильними до того, щоб робити саме такі звірства. Але вони можуть, наприклад, просто це не просто також, але це не можна порівняти з серійними вбивствами. Вони можуть просто бити своїх дітей або просто чинити якесь там моральне, дуже сильне насильство. Знову ж таки, просто я ставлю все в лапки, звичайно. Чинити якесь моральне насильство над своїми супругами. Якщо вони не пропрацюють у цей свій біль, то, скоріше за все, він кудись все одно буде виходити. Тому навіть якщо ми займаємо бік диспозиції характеру, характер не взявся сам по собі, скоріше за все, просто від генетики. Характер взявся від генетики плюс Плюс виховання, плюс ситуації, в які потрапляла людина. Навіть ми можемо подивитися по соціумах. Бідність, обмеженість у фінансах зазвичай робить людей набагато більш агресивними. І коли кажуть, чому в деяких країнах люди не посміхаються, приїжджають люди з забезпечених країн і починаються оці запитання, чого ви такі угрюмі, чого ви не посміхаєтеся? Ну, знаєте, для мене це такі блюзнірські, якщо чесно, запитання. Тобто люди, які десятиліттями думають над виживанням в буквальному сенсі цього слова, і люди, які живуть десятиліттями нормальним, заможнім, стабільним життям, порівнюють, значить, себе до людей з обмеженими фінансовими можливостями і дивуються, чого вони такі не посміхаються. От я завжди вважала це якимось блюзнірством, якщо чесно. Так от, сьогодні ми ще поговоримо з вами над ефектом маленької людини. Автор цього підручника, який я беру за джерело для своїх відео з політичної психології, дуже добре описує синдром маленької людини в фашистській Німеччині. Ну, наприклад, щодо ненависті і поводження з євреями. Тобто спочатку була роками і роками і роками антисемітська пропаганда на державному рівні. Висміювалася зовнішність єврейська, висміювалися традиції, висміювалися не такі якісь там наряди ці їхні традиційні, так, у віруючих євреїв. Постійно натякалося на те, що це вони в них все позабирали. І я бачу це саме в Україні, якщо чесно, часто. Я не знаю, хто розводить цю пропаганду. Я думаю, просто, розумієте, євреї – це люди реально, які вміють пристосовуватися, тому що їм довелося <laughs> пристосовуватися, в них не було своєї держави. Ось, і на них були сильні гоніння. Секундочку. Це люди, які зазвичай дуже багато вкладають в освіту, в свою освіту і освіту дітей. І це люди, які дуже рідко страждають на залежності. Наприклад, слав'яни часто страждають на залежності. Фіни також, норвежці також. А ця народність ні. І чого дивуватися, що люди, які не страждають масово на залежності, у яких кріпкі сім'ї дуже міцні, які вкладають дуже багато в освіту своїх дітей, а потім їхні діти займають високі позиції в будь-якому місці, де вони живуть, у будь-якій державі, де вони живуть. Дуже-дуже дивно. <laughs> Так? Ось, ну, мене це не дивує. Я була вчителем багатьох дуже підлітків, і у підлітків були різні батьки. І слов'яни, і єврейські сім'ї були. Так от, слов'янські сім'ї, ну, я з Дніпра, ви знаєте, що там велика єврейська діаспора, і я сама на чверть єврейка, тато мого тата був єврей. І, ну, я не упереджено дивлюся, тому що я змішаної крові. Мені, в принципі, все одно, про кого казати добре, про кого, ну, я і там, і там підмічаю і добрі якісь риси, і ні. І в українській своїй гілці, і в єврейській. От, тому що я суміш <laughs> метиска, слов'янсько-єврейська метиска. Так от, дуже багато сімей підлітків українських були неповними. Там, де тато розлучився з дружиною разом з дитиною. Дуже багато було таких. І майже не приймав участі, не брав участі у вихованні дитини. Єврейських таких сімей я майже не бачила. Там все було чітко. Там в дитини і англійська, і французька, і скрипка, і математика. І тато в 9 випадках з 10 на місці, а якщо він не на місці, то він все одно класно забезпечує. Ну, принаймні непогано, наскільки він може, він забезпечує свою дружину і дітей грошима, навіть якщо він вже там в іншій родині. Він вважає це своїм святим обов'язком. Просто святим обов'язком, розумієте? Його не треба тягнути на мотузці. І тому чого дивуватися, що <laughs> такі люди займаються, і тато майже ніколи не п'є, не зловживає алкоголем. Так чого дивуватися, що вони трошки інші і займають вищі позиції. Ось. Так що такі справи. І найнижчий рівень, скажімо так, слов'янського чоловіка, який я бачила у себе в Дніпрі, це вже рівень тварини під забором. Це валяється просто ніякий, ну, реально тваринний рівень. Це от найнижчий такий рівень. Найнижчий рівень єврейського чоловіка, який я бачила, це такий вертлявий хитруватий ділок такий, знаєте.
Ну, такий ділок. Ось, ну, але це все одно людина, це не рівень тваринний. Ось, так що подобається комусь, не подобається комусь. Така в мене правда. <laughs> Я єврейкою не вважаюся, тому що в мене мама слов'янка, але ну, я дивлюся на цю картину більш-менш об'єктивно, як воно є. Так от, в Німеччині була дуже сильна також пропаганда, як, значить, все в них євреї позабирали, і банками вони володіють, і всі вони володіють. Ну, значить, мізки мають, що володіють. І була така пропаганда роками, а потім якийсь там юнак, який наслухався роками цієї пропаганди, його забирають в армію, і він стоїть біля вагону, в якому будуть вивозити людей в концтабори, і він стоїть, і він саджає людей в ці вагони і буде відправляти їх на смерть. І він не думає про те, що це він є співучасником цього всього геноциду. Він думає про те, що там оця велика махіна, в якій він є просто гвинтиком, от вона і є відповідальною за це. Він не відповідальний, він просто саджає людей у вагони. Розумієте? Ось. Синдром маленької людини. Синдром маленької людини. Мене просто посадили на танк з літерою Z і відправили в Україну. Синдром маленької людини. Я просто військовий льотчик, і мене послали скинути бомбу на театр, де було написано по периметру «Діти». Синдром маленької людини. Такий є синдром маленької людини. Це тоді, коли ти аля просто гвинтик, і за тебе якась сильна рука, сильна там махіна все вирішить. Є хтось головний, хто бере за це відповідальність. А по суті, по факту, якби кожний з цих маленьких аля гвинтиків у лапках збунтувався би і сказав, що ні, слухай, пасажир, той, що цей володіє аля цією махіною, мовно кажучи, президент чи цар всія Рашистостану, ти давай звідси вали, тому що ми не будемо виконувати твої злочинні накази. То все перевернулося би до гори дригом у цій махіні. Ця махіна не могла би просто існувати.
Оце називається синдром маленької людини, коли ти аля гвинтик, за тебе аля все повирішували, і ті, хто повирішували, робили роками пропаганду проти тих, кого ти зараз гнобиш. Таку саму пропаганду, як робили в фашистській Німеччині проти євреїв, робили проти українців роками в Рашистостані. Таку саму. Людей з центральної України до східної України вони називали просто хохлами і усіляко їх принижували. По типу, це руські, це наші люди, просто вони щось там загралися в свій оцей гопак і шароварщину і не розуміють, що вони це насправді ми, просто і трошки, ну, трошки периферійні. Отак от. Мова, що це за мова? Це якийсь там діалект, діалект не дуже освічених людей. От вивчили б нормальний русский язик, то були б нормальні, а це щось розмовляють незрозуміло як. А далі від там вже Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів, то фашисти, то бандери. Розумієте, це все те саме. Технологія вся та сама. І от автор того підручника, на який я посилаюся в своїх відео з політичної психології, він каже, що могло спонукати військових до того, начебто нормальних американських, отак от гнобити і тортурувати людей у в'язниці в Абу Грейб. А що могло? Це не просто так вийшло, знаєте, з голого місця. Американські військові зайшли в Ірак у 2003 році, а в 2001 році було 11 вересня. Атака на Сполучені Штати Америки, на башти-близнюки, на Пентагон. Розумієте? Літаки з тими терорюгами. І, звичайно, після цього, що, ну, яка нація, яка раса суцільно звинувачувалася в цьому, в цих терактах. Ну, от відповідно, це не просто так люди прийшли з такими настановами. А якщо я в Україні була просто спантеличена, коли дивилася це по телевізору, то можна тільки собі уявити, що відбувалося з людьми в Америці, коли вони зненацька чують, що врізаються літаки в башти торгівельних центрів, і що буде далі незрозуміло, і тисячі їхніх співгромадян отак от миттєво загинули.
І, відповідно, після цього я впевнена, які були настрої в американському суспільстві проти людей цієї нації, скажімо, цього етносу. Да? Ось. Тому воно не взялося просто так. Просто коли у нації в цілому є дуже високий розвиток і правильні державні механізми, то починається політика така, що не треба всіх звинувачувати. А там не всі іракці такі, не всі араби там такі, там, терористи чи ще щось. Ось. Не всі. Тому що реально не всі. А моя бабуся, яка була дитиною війни, її угнали з її мамою <clears throat> в табори з Брянського села. Я казала, що в мене мама наполовину українка, наполовину росіянка була етнічно. Бабуся з Брянщини була. І от коли їх, а потім вона приїхала в Україну вчитися, вийшла заміж за мого діда українця, і от вона тут залишилася жити. І їх уганяли і спочатку в Естонію, а потім в Німеччину в трудові табори. І в тому трудовому таборі, де моя прабабуся довго працювала, значить, впродовж всієї війни, вони жили в бараках у одного там господаря, і вони ледве там вижили, тому що їх били палками, той господар їх просто знущався з них. Ну, уявіть, їхні сини були на війні, а сини і чоловіки наших, відповідно, були в протилежній армії, яке було ставлення. Так от, в їхньому баракові жила перекладачка і вчителька німецької мови. І вона багато перекладала, що казали. І серед тих людей, які також були найманцями у тих німецьких господарів, була німкеня на ім'я Фукса. І вона була десь віку моєї прабабусі, десь 30 чимось. І вона постійно їм допомагала, нашим полоненим. І вони не розуміли, чого вона їм допомагала. А потім вона розповіла їм, і та ж вчителька німецької мови переклала нашим.
А так от, вона казала, що в них було чи п'ятеро, чи шестеро дітей, і її чоловік категорично не хотів йти воювати, бо він казав, що мені треба дітей ростити, а не воювати. Я цей бред взагалі не розумію. Ну, але вибір в нього був чи загинути відразу, як дезертир, чи спробувати повернутися з війни живим і таки не залишити шістьох дітей на одну цю фуксу. І він пішов, але вона казала, що він категорично не хотів в цьому брати участі. І вона також не розуміла, за що її країна нападає на інші. І вона допомагала їм, вона носила їм і їжу, і допомагала. У них був дуже холодний барак, і вони там замерзали просто. Хворіли, замерзали, і вона їм допомагала слідкувати, щоб ті оці господарі ненормальні не зрозуміли, що вони розпалюють там багаття і опалюють свої бараки трошки. А кожного разу, як вони там йшли з перевіркою, вона бігла до них і казала: швидко, швидко, значить, все гасіть, відкривайте двері, щоб не було запаху. І вона їх багато-багато разів врятувала. Ну от, можна було б сказати, всі фашисти, але не всі були фашисти. І навіть якщо ми почитаємо книжку Віктора Франкла про концтабір, то деякі люди, які фактично були гвинтиками цієї жахливої машини, страшної німці, намагалися врятувати, наскільки це можливо, тих людей, які були полоненими в тому концтаборі. Ось, тобто такі справи. Я розумію, що в нас зараз такий галас не шукати хороших руських, але ну, по факту я дивилася колись чат-рулетку, як одна дівчина плакала там з Росії і казала, що я не знаю, що я можу зробити, але найменше, що я можу зробити, я не пущу туди свого чоловіка. Ми будемо ховатися, переховуватися як завгодно, але я його туди не пущу. Він не піде нікого вбивати, бо я не розумію, за що. Ось так що нашому мозкові легше думати генералізовано, тобто всі там ті погані, всі ми добрі, але реальність якось працює по-іншому, якщо чесно.
Але цей синдром маленької людини – це дуже така страшна річ насправді. Тому що людина не маленька, і якщо багато аля таких маленьких людей об'єднаються і хоча б відмовляться виконувати злочинні накази, то та аля велика людина, яка керує всім цим хаосом, всією цією безлюдяною махіною, якою б вона не була, в який би час вона не була, то нічого він і не зробить. Розумієте? Нічого би Путін не зробив, якби його льотчики або його військові відмовилися обслуговувати його ці шизофренічні настрої. Так що, мої любі, такі справи. Синдром маленької людини, яка виконує чиїсь злочинні накази і не несе за це відповідальності, а начебто вся відповідальність там, це дуже страшний синдром, який призводить до кривавих наслідків. Це дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!